Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Одеса і Транспорт, і зараз ми бачимо, як в Одесі починають демонтувати символи імперського російського минулого. Це пам'ятник російській імператриці Катерині ІІ та пам'ятник її ж полководцю Олександру Суворову. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, що ж відбувається зараз? Сьогодні в Одесі починають виконувати рішення міської ради про демонтаж пам'ятників російській імператриці Катерині ІІ та фельдмаршалу Олександру Суворову. Це робиться для виконання рішення міської ради від 30 листопада цього 2022 року, якому передувало громадське обговорення та онлайн-опитування одеситів, на якому більшість мешканців Одеси висловилися за те, щоб зняти ці пам'ятники і таким чином в умовах повномасштабної російської агресії проти України забрати з Одеси всі символи російського імперського минулого. До того ж, слід врахувати, що обидва ці пам'ятники, вони є новодільними, вони встановлені вже на початку 21 століття і не мають жодної культурної чи історичної цінності. Тому дещо більш детально. Пам'ятник Катерині ІІ встановили в Одесі в 2007 році, 28 жовтня. Його встановили за кошти російської організації «Россотрудничество» за посередництвом тодішнього депутата Одеської міської ради та забудовника Руслана Тарпана. Цей пам'ятник, він є новоділом, він є копією того пам'ятника, який стояв тут з 1900 по 1917 рік, і від нього збереглися від оригінального пам'ятника чотири фігури – це Потьомкіна, Зубова, Деволана та Дерібаса, які є пам'ятниками, об'єктами культурної спадщини та експонатами Одеського музею приватних колекцій імені Блещунова. Тому ці чотири фігури, вони будуть перенесені згодом до цього музею. Пам'ятник Суворову, який встановили в Одесі на початку житлового масиву Котовського у 2012 році під час передвиборчої кампанії, він теж є новоділом, він є копією пам'ятника Суворову, який стояв донедавна в Ізмаїлі, який був виготовлений 1914 року приблизно за проектом одеського скульптора Едуардса та до 1945 року стояв в Одесі у дворику художнього музею. Тому цей пам'ятник, і як і пам'ятник Катерині ІІ, він не має жодної культурної цінності, і як і інші пам'ятники Катерині ІІ у містах Південної України, в тому числі і у Криму, які були встановлені чи відновлені на початку 21 століття, він має лише одну мету – просувати ідеї руського міра. Тому їх і демонтують. Після цього їх, скоріш за все, перенесуть у розібраному вигляді до дворику Одеського художнього музею і там віддадуть на зберігання. Їх будуть зберігати у розібраному вигляді, а не Повністю, тому що ми звернули увагу на те, що якщо їх туди перенести повністю, то вони будуть у центрі Одеси продовжувати виконувати свою ідеологічну функцію маркерів руського міра. Як ми бачимо, процес демонтажу відбувається досить акуратно. Спочатку знімають дерев'яну обшивку, якою закрили пам'ятник декілька тижнів тому, а потім вже будуть демонтувати саму фігуру. Тобто це не знесення, це просто акуратний демонтаж. Дивимось, як це було далі, і звернемо увагу на ще одну деталь. Фігура Катерини ІІ, вона закрита чорним пластиковим пакетом, як це і треба робити з кожним хорошим русським. Хороший русський, ми знаємо, це який русський, і їх вже сьогодні більш як 103 тисячі. На цьому все. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!
One time like this, make it pop like this, make it knock like this, make it drop.